Audi Q сім, автомобіль дві тисячі тринадцятого року випуску з надійним трьохлітровим дизельним двигуном на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль від другого власника в Україні, дійсно в гарному стані, повністю обслужено як технічно, так і візуально в дуже гарному стані, з рідним пробігом двісті шістдесят тисяч кілометрів. Задні та передні парктроніки, камера заднього руху. Салончик у нас в дуже задбаному стані, чорна шкіра, виглядає дуже чудово. Спереду нас зустрічають чотири електросклопідйомника, електрорегулювання бічних дзеркал зі складанням, мультируль, шикарний кожаний салон, мультируль, клімат-контроль, круїз-контроль, мультимедіа. Також у нас є підігрів передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань. Автівочка дійсно в дуже гарному та задбаному стані. Тому, друзі, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, ціна на цю автівочку буде вказана. Звертайтесь до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка.